Починаємо з вами розминку на все тіло перед тренуванням фулбоді або як самостійну руханку для тих, кому впадло потренуватися в силовому стилі. Поїхали! Що нам необхідно зробити першими? Першими ми активуємо з вами м'язи пресу, особливо глибокі м'язи пресу, і нам необхідно буде стати у положення чотирикутника на гомілки і на долоні. Нам необхідно спертися. Долонями виштовхуємося із підлоги так, щоб у нас розвелись лопатки. І ми починаємо робити повний вдих у весь корпус. І на видоху через трубочку починаємо видихати повітря і підтягувати м'язи тазового дна, низу живота і знизу вгору підтягуємо всі м'язи пресу. Поїхали. Обов'язково вибудовуємо нейтраль хребта, у нас хребет нейтральний, маківка тягнеться вперед, куприк назад. І при цьому ми робимо вдох, не рухаючи хребтом. І на видих підтягуємо знизу, знизу всі м'язи живота. Уявляємо, як ми пупком хапаємо якусь а, невеличку ягідку і намагаємось втягнути всередину. Вдих і через трубочку підтягуємо тазове дно і знизу вгору всі м'язи пресу, особливо глибокі. В верхній точці ви можете перевірити руками, чи у вас напружився весь прес, і зробити невеличкий довидих. Зробили вдох і плавно видихаємо. Я не рухаю хребтом, я не роблю на вдох оце. І на видиху я не вигинаюся, я тримаю нейтральний хребет. Знизу вгору напружуємо прес. Згадуємо нашу чудову вправу компресійні труси. Да? І ми уявляємо, що знизу вгору на нас натягують якусь компресійну білизну. Вдох і видихаємо, залазячи в компресійні труси. До кінця, до видих робимо. І ще один раз. І мощно видохнули. Тепер у нас ладонь, долонька йде на потилицю і ліктем ми тягнемося до протилежної руки, між протилежною рукою і тулубом. А далі ми розвертаємося, описуємо коло і ліктем тягнемося у стелю. На вдоху. На видоху знову закручуємося. І на вдоху розкриваємося, тягнемо лікоть, дивимося на лікоть очима, розкриваємо ребра і робимо в них вдих. На видоху завертаємося. Вдих. Розкрутилися. На видоху закрутилися. Вдих.
Видих. До кінця докрутилися, побільше амплітуду і міняємо сторону, міняємо руку. Тепер інша рука, долоню на потилицю. На видоху закручуємося ліктем вниз між рукою та ребрами. На вдох описуємо велике коло, тягнемось ліктем в стелю і дивимось на сам лікоть. Видох. Закрутилися, розкрутилися, закрутилися, розкрутилися. І ще два рази разом. Намагаємось збільшувати амплітуду кожен раз. Розкрутилися. І останній. Закрутилися і готово. Тепер після цього нам необхідно попрацювати трішки із лопатками. Це ж положення чотирикутника, в ньому ж залишаємось. Нам необхідно із нейтральним хребтом виштовхнути себе із підлоги таким чином, щоб лопатки, ковзаючи по ребрам, виштовхнулися вниз і вперед. Тобто ось лопатки зведені у мене, а ось я їх штовхнула, розвелися, звелися, розвелися. І ми робимо на видиху розведення лопаток, на вдиху провалюємося в них. Видихаємо так, щоб наша грудна клітина і хребет поміж лопаток винирнули, а самі лопатки роз'їхалися в сторону і вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Кому легко, бере еспандер або пілатесну стрічку і фіксує навколо тулуба. Ось таким чином. І поїхали. Штовхаємо себе разом із еспандером. Опустилися, провалилися в лопатки, виштовхнули себе. Провалилися в лопатки, виштовхнули. При цьому хребтом я не рухаю, лише у мене ось відбувається в плечолопатковому суглобі рух. Декілька таких разів ми з вами зробили. І тепер в одну руку ми беремо або м'ячик, або невеличку гантелю. Я ось візьму такий м'ячик, мені ще цими руками користуватися достатньо довго, знімати і так далі. Тому я покажу з м'ячиком. Ми продовжуємо залишатись в цій позиції. Тепер у нас на одній руці опора, а в іншій руці у нас м'ячик. Нам необхідно зробити декілька ось таких зовнішніх обертань в плечовому суглобі. Обертаємо плече назовні, тримаємо секунду-дві паузи, плавно опускаємо вниз. Видох, обертання, пауза, вниз. Обертання, пауза, вниз. І так п'ять-вісім разів до відчуття розминки у плечовому суглобі. Розминаємо нашу суставну капсулу суглобу і м'язи, які обертають плече назовні. Поміняли руку, зробили все те саме. Плече паралельно підлозі і обертання трішки більше, ніж на дев'яносто градусів. І з паузою у верхній точці.
Видих, потримали, опустили. Видих, потримали, опустили. Видих, потримали, опустили. І ще два рази. Міняємо руку. І тепер пряма рука у нас іде з вами вперед. Великий палець нагору. І через коло назад. Вперед, через коло назад. Через коло вперед, через коло назад. Повільно робимо, контролюємо рух. Не робимо просто, не тіліпаємо рукою. Ми контролюємо кожний сантиметр амплітуди, але робимо досить жваво кожен рух. Ось таким чином розім'ялися з вами одне плече. Вже, я думаю, що ви відчуваєте його розминку. І тепер поміняли сторону. Те саме на іншу руку. Виштовхуємо себе опорною рукою. Рука з м'ячиком, великий палець нагору, підйом руки вгору і через коло назад. В зворотньому напрямку і через коло назад. Вперед і назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Намагаємось робити рух побільше амплітуди. Контролюємо його. Робимо повільно і відчуваємо напруження м'язів навколо плечового суглоба. Є, зробили з вами. І тепер потихеньку переходимо на зону тазу. Нам необхідно одну ніжку відставити в сторону. І з нейтральним хребтом тепер наші сідничні пагорби дивляться суворо назад, да, вони не підкручуються, не стирчать вгору. Ми тримаємо нейтраль хребта і нейтраль тазу. І тепер ми сідничними пагорбами тягнемося назад, не допускаючи їх підкручування. В цій зоні ви почувствуєте, ви відчуєте при цьому розтяжіння по внутрішній поверхні стегна. Да? І чим далі ви будете уходити, тим більше. Але головне не завалити таз вниз. Тобто нам необхідно його тримати в нейтральному положенні. Повернулись вперед і знову на вдиху тягнемо сідничними пагорбами назад, відчуваємо розтяжіння і повертаємось. Назад, вдох і видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Поміняли ножку. Оп. І тепер тут тримаємо таз, не роняємо його назад. Плавно тягнемо сідничними пагорбами назад, відчуваємо розтяжіння по внутрішній поверхні стегна, відштовхуємо себе долонями і в зворотньому напрямку штовхаємо себе гомілкою. Знову вдох, штовхаємо себе долонями і на видох штовхаємо гомілкою, йдемо вперед. Вдох, руки.
Видох, нога штовхається. Вдох, руки. Видох, нога. Дві ніжки поставили. Коліна трішки ширше, стопи ближче одна до одної. І тепер так само сідничними пагорбами ми тягнемося назад, утримуючи таз в нейтральному положенні. Да? Тобто нам необхідно зробити так, щоб таз залишався паралельним підлозі, без отакого. Да? Тобто ми не маємо підкрутити таз, нам необхідно його зусиллям утримати, намагатись утримувати. І в нижній точці ви можете відчути розтяжіння по задній та внутрішній поверхні. Це окей, нам воно потрібно. І ми повертаємось вперед, і нам необхідно додати невеличке внутрішнє обертання стегна в кінечній точці. Знову назад ушли і вперед обертання другого стегна. Назад, обертання. Назад, обертання. Стараємось тримати таз, розкривати сідничні пагорби на вдох, коли ми йдемо назад. Обертання стегна, назад, обертання, назад, обертання, назад і обертання. Дуже хорошо. Тепер ми залишаємось все ще у цій позиції. І необхідно зробити наступне. Наша ніжка з зігнутим коліном піднімається вгору коліно, при цьому розгинається кульшовий суглоб, при цьому не вигинається поперек, ми поперек тримаємо напруженими м'язами живота. Розгинається тільки нога в кульшовому суглобі. І тепер через сторону в максимальній амплітуді описуємо коліном коло, і воно переходить у позицію перед собою і у вихідну. І тепер в зворотньому напрямку я буду розкривати коліно через коло, через сторону, назад і вниз. І поїхали. Роз, розігнули кульшовий суглоб через сторону перед собою вниз. Вперед в сторону, назад вниз. Вгору в сторону, вперед, вниз. Вперед в сторону, назад, вниз. Назад в сторону, вперед, вниз, вперед, в сторону, назад, вниз, назад, в сторону, вперед, вниз, вперед, в сторону, назад. Хорошо. І тепер у нас є ще одна ніжка. Те саме робимо.
Розгинання. Тримаємо прес в сторону, вперед, вниз, вперед, в сторону, назад, вниз, назад, в сторону, повільно, вниз, вперед, в сторону, назад, вниз, назад, в сторону, вперед, вниз, вперед, в сторону, назад, вниз. І останнє коло перед собою і вперед розкрили, назад і опустили. Тепер сідаємо в нашу улюблену з вами позицію русалоньки. При цьому розкрита ніжка у нас стегно лежить паралельно довгому краю килимка, а друга ніжка стегно паралельно короткому краю килимка. Ось така позиція. Можна зсунутись трішки ближче до краю. І тепер ми будемо робити наступне. Без допомоги рук ми перекладаємо ноги на іншу сторону. Можна допомагати собі руками, якщо вам поки що незручно. Руки можна поставити позаду себе. І ось таким чином. А це буде трішки спрощений варіант, але він також може бути. Якщо вам окей, робіть так. Якщо ви можете, то робіть, будь ласка, без допомоги рук. Якщо вам незручно і ви коли сидите, у вас або два пагорба, <laughs> да, дві сідниці на підлозі і коліно стирчить, або ви кладете коліно і при цьому піднімається одна сідниця, підкладіть під таз щось. Наприклад, подушку або валік із рушника, щось, завдяки чому ви будете сидіти трішки вище. І тоді вам буде зручніше робити цю історію. І ми декілька разів таких перевертаємо ноги на одну сторону, на іншу, на одну, на іншу. І тепер ми додаємо з вами нахил. Щас я зафіксую цю історію. Коли ми сидимо, зовнішня ніжка у нас назовні, ми робимо нахил до розкритої ніжки, після чого перевертаємось і нахиляємось до другої ніжки. Угу. Підйом, перевернули ніжки, нахилились. Відчули натяжіння по сідничним м'язам, без допомоги рук піднялись і перевернули ніжки, зробили нахил. Підйом, перевернули, нахил. Підйом, перевернули, нахил. Як це робиться з руками, зараз показую. Ось у мене руки, переклала ноги, нахилилася. Піднялася, руки позаду, перевернула ноги, нахилилася. Підйом, руки позаду, ноги нахилилися. І останній раз підйом, Нахилились, відчули розтяжіння, закінчили. І остання маніпуляція на сьогодні. Ми будемо лежачи з вами спиратися на передпліччя, нижня ніжка у мене пряма, і верхньою будемо працювати. Лежимо на боку, коліно верхньої ноги зігнуте під прямим кутом. І тепер моя задача зробити повністю внутрішнє обертання і передньою стороною коліна торкнутися підлоги перед собою. І потім зробити зовнішнє обертання і мізинчиком торкнутися підлоги позаду нижньої ноги. Тобто раз, два. Утримали. Раз, два. Утримали. Раз, два. Руками я перед собою тримаюся. Угу. Утримали. Раз, два. До десяти разів працюємо. Закрутили, розкрутили. Да? Додаємо зусилля для того, щоб розкрити кульшовий суглоб. Розкрили. І ще раз. І рака-макафо. Поміняла ногу. Тепер у нас друга ніжка працює. Так само спираємось, нижня нога пряма, верхня під кутом. І тепер внутрішнє обертання коліном до підлоги, зовнішнє обертання, мізинчик до підлоги. Два. Розкрили. Три. Розкрили. Чотири. Розкрили. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І останній. Раз. І на цьому нашу розминку поки що закінчено. Можна відпочивати, а можна переходити до основної силової частини тренування. Бажаю успіхів!